Всім привіт, дорогі друзі! А ви попали на шлях бомжа, першу серію. У цьому шляху я буду прагнути дойти до неймовірних коштів на проєкті UKRAINE GTA. Так, спавнимось ми на вокзалі, біжимо до парковочки і дістаємо телефон.
Так, стопай, стопай, ти досі не поставив лайк і не підписався? А ну швиденько управляйся.
Так, евакуюємо наш транспорт, по берегу сідаємо туди. Обережно, ага. І поїхали на ферму. Так, постараюсь їхати туди дуже обережно. І вже включусь.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O.
Так, паркуємося біля пса патрона та біжимо на пікапік. Натискаємо Alt. Вітання, що тебе цікавить? А мене цікавить підробити. Так, натискаю на це і на садівника. Угу, отримую нагороду. І біжимо, біжимо, дорогі друзі, на поле. Зараз будемо працювати. Так, зараз будемо фармити бараболю. Для початочку мені потрібно це забігти на поле. І біжу на зелену міточку. А де вона? Ага, побачив. Так, біжу туди. І треба, якщо я не помиляюсь, тут треба тапати по клавішам. Так, ага, тут є деякі клавіші, це основні на мишці та на клавіатурі одна. Фарм розділяється на черв'яків, на тютюн, на пшеницю, на моркву. Зверніть увагу, скільки в мене картоплі, 52 штучки, та на імбир. Я перезайшов та заспавнився на вокзалі, щоб швидше доїхати до біржі. Так, швиденько дістаю телефончик та спавню автомобіль. А зараз поїду в Михайлівку, буду продавати барабольку. Так, поїхали.
Так, я вже під'їжджаю і буду продавати. Надіюсь, що ціна мене влаштує і буде спеціальна пропозиція. Так, давайте підійдемо сюди. Угу. Так. Хочу запропонувати. Ага, да, чудова пропозиція, дуже повезло нам. 52 штучки. Все. І ми заробили 161 тисячу гривень. Це дуже файно, дорогі друзі. Сідаємо у нашу машинку та, я думаю, направитись у магазин одежі. Зміню одежу та буду вже крутий. А мені цю одежу подарив один тип. Ну, я його попросив, бо у мене такий бомжарський скін був. Мені подарив скін за 5 лямів, ну він мене не дуже влаштовує, ну такий собі. А зараз поїдемо і вже буду купляти новий одяг. Ну, такий недорогий, ну такий. Подивимось зараз. Так, фух, ну нарешті ми приїхали, і я можу вибрати новий скінчик. Давайте подивимось такі, ну, дешевенькі. Мені такі не дуже подобаються. О, цей непоганий був. Так. Такий, такий, такий. Ну, такі, ну, не знаю. 342 тисячі, прикольний був такий дідок. Але, ну, я думаю, я не буду такі купляти. Дорогенький. Вже коли буде десь 3 лямчика, можливо, купимо якийсь такий крутий скін. Напишіть в коментарях, який би ви хотіли бачити на мені скін. Обов'язково перечитаємо і будемо прагнути купити такий. Бо, ну, зараз такий мажорський не хочу, бо всі гроші свої потрачу. Такі у нас, дорогі друзі, непоганий магазин одежі бачу. Дуже багато різних скінів, які ми обов'язково будемо прагнути лутати. Такий був скін за 5 лямів, який був на мені. Угу. Бачу.
Так, також бачу дуже мажорські скіни, які я, ну, можливо, буду прагнути купити. Ну, такі дуже-дуже імбові скіни. І я вирішив купити ось цей. А давайте зараз вийдемо звідси, як. Ага, все. І надягнемо його. Використати. А, треба зняти так, да, і надіти. Все. Отакий от крутий, крутезний скінчик я купив. Буду знімати нові відосики з оцим скіном. Дивіться. Також підписуйтесь на мій канал. Обов'язково ставте лайки. І чекайте другу частину шляху бомжа. Давайте наберемо 10 лайків на цьому відео. Всім пока-пока.